Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями. Зараз у вас є унікальна можливість придбати брюки класичні під кодом 23 по акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішечок та другий з цієї ж позиції під кодом 23 брюк класичних ви отримуєте в подарунок лише за $40 не один, а відразу два мішка. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 25 кг, а вартість за 2 мішка лише $40. Купуєте один мішок та другий іде в подарунок з цієї ж позиції. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося зняти для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок цього сезону. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Рекомендуємо скористатися акційною пропозицією та придбати брюки класичні по акції 1 дорівнює 2. Придбавши один мішок, другий з цієї ж позиції брюк класичних ви отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 25 кг, а вартість відразу за два мішка з урахуванням подарункового становить лише $40. Як бачите по відеоогляду, йдуть всі розміри. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!